Вітаю вас, шановне журі. Я Зільберт Леонід, учень десятого Б класу приватного закладу Одеський ліцей Чорноморський. Моя тема – це оптимізація виробництва хумусу, застосування концепції R R R. Е, моя тема є дуже актуальною, адже сьогодні світ стикається з гострими екологічними проблемами, такими як виснаження ресурсів і зростання відходів. Метою мого дослідження була оцінка можливості екологічної та економічної оптимізації виробництва хумусу в цехах Hungry Papa. Об'єкт дослідження – це процеси виробництва хумусу та їх вплив на навколишнє середовище і економічні показники. Предметом дослідження були шляхи оптимізації виробничих процесів, зокрема використання ресурсів, зменшення кількості відходів та економічна ефективність е, екологічно чистих е, технологій. Е, я використовував наступні методи: це огляд літератури, зокрема англомовної, ресурсно-витратний аналіз, консультації з керівництвом виробництва. Е, Були поставлені наступні завдання: проаналізувати технологію виробництва хумусу та визначити основні види та форми забруднення на кожному етапі, проаналізувати вітчизняний та світовий досвід щодо зменшення рівня від, е, відходів та викидів від харчового виробництва, запропонувати модель оптимізації харчового виробництва в цехах Hungry Papa, довести економічну та екологічну ефективність впровадження запропонованої моделі. Хумус. Е, хумус, е, д- е, перші згадки про нього датуються ще тринадцятим століттям нашої ери. Е, ц- це є дуже спірною закускою, адже протягом історії дуже багато країн сперечалося за право називати її своєю. Е, він поширювався у період Османської імперії, також наб- набув популярності у Греції, Турції та на Балканах. На сьогоднішній день існує дуже багато варіацій з турецьким горішком, е, з кедровим, навіть з яловичим фаршем тощо. На цьому слайді ви можете побачити фотографії хумусу. Hungry Papa. Компанія була заснована другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Основною мотивацією було створення е, легального і прибуткового бізнесу, е, популяризацію культури споживання вегетаріанських продуктів, здорового способу життя та відповідального ставлення до довкілля. Стратегія розвитку – це орієнтація на розширення торгівельних точок.
Е, Є дуже широка лінія продукції, багато видів хумусу, класичний, гострий, заатаром тощо. Е, Використовується сировина вищого гатунку, технології розроблені ізраїльським експертом-технологом, а також е, е, яскраве пакування. Е, Маркетинг і реклама. Бренд символізує людину, яка любить подорожі, природу, культуру споживання їжі. Ринки збуту – це, перш за все, основні е, локальні та національні мережі супермаркетів. На цьому слайді ви можете побачити фотографії з офіційного сайту Hungry Papa. Характеристика продукції – це, перш за все, унікальність продукції, різноманіття продуктів, тобто широка лінія товарів, поживна цінність, він містить велику кількість білків, клітковини тощо, висока якість інгредієнтів, застосування та універсальність, а також користь для здоров'я. На цьому слайді ви можете побачити фото баночок хумусу Hungry Papa та іншої продукції. Е, мною було проаналізовані основні етапи виробництва. Е, загалом е, сім. Також е, оброблені головні витрати, втрати та викиди е, та варіанти їх скорочення. Е, зокрема, тобто кожен етап був проаналізований, е, проаналізовані види забруднення та варіанти скорочення е, з використанням R R R. На цьому слайді ви можете побачити більш детальну схему етапів виробництва, зокрема виділеним технологічним процесом. Варіанти оптимізації логістики. Ми запропонували вісім варіантів оптимізації логістики, а також ключові переваги цієї оптимізації. Також е, ми порекомендували та вже е, розглядається керівництвом виробництва е, встановлення сонячних батарей, а також е, запропонували встановити біогазову установку під назвою Метан Тенк е, з ціллю оптимізації енергозабезпечення виробництва. Е, нами було запропоновано е, виробництво окопних свіч з рослинного жиру, який є одним з основних викидів під час виробництва. Е, Цей продукт буде дуже актуальним, адже в умовах війни е, окопні свічі є дуже е, потрібним та актуальним продуктом.
Разом з персоналом виробництва ми проаналізували основні відходи е, під час процесу, е, їх кількість за тиждень та за місяць, а також е, пропозиції R R R. Деякі з них вже впровадили. Висновки. Виробництво складається з семи етапів. Для всіх етапів виробництва був проаналізований характер викидів, введений принцип R R R та використання екологічних або зелених джерел енергії. Внаслідок нашої роботи були запропоновані та впроваджені інновації. Застосування R R R поєднує зменшення впливу виробництва на довкілля та економічну вигоду. Дякую за увагу.